Країна 404, так, ми її назвемо, вони викупили декілька каналів, таких великих китайських каналів, де вони, власне, і ось пропагандували, яка вона могутня країна. І вони вірили, ну так, вони оце вірять в ту пропаганду, їх так легенько можна повести за собою. І коли почалось повномасштабне вторгнення, нам же ж потрібно було якось висвітлювати ці новини, справжні новини, тому що, ну, там пішов такий дисонанс, там ті за Україну, ті за Рашку, і воно таке все, знаєте, все пішло-поїхало. Навіть мій чоловік спочатку не міг оприділитися, що за кого. Я кажу, ну як за кого? Ти при своєму розумі. І там один друг йому сказав, ну твоя дружина звідки? З України. То ти що, ти будеш підтримувати Росію? Я йому почала показувати, що насправді відбувається. У нас є от дівчата, вони також перекладачі, китаєзнавці, і вони перекладали на китайську українські новини. Ми їх постили, відео різні, ми писали. На нас спочатку дуже сильно блокували. Ми не зупинялися цього робити, бо ми розуміли, що навіть ця маленька крапелька в величезному морі, вона нам допоможе.